У нас гостює дитяча казка. Сідайте зручненько і слухайте, будь ласка. Наталія Пашинська. Святкові кульки. Жила собі сім'я кабанчиків. Тато, мама і двоє маленьких синочків. І от одного року напередодні зимових свят тато й каже: а що, як нам розмалювати кульки та прикрасити ними нашу ялиночку? Так, застрибали від радості маленькі кабанчики. Це має бути цікаво. Отож, тато придбав на ярмарку звичайні білі кульки та привіз їх додому. Цього року в них буде найкраща ялинка, адже її прикрасять іграшками, зробленими, зробленими власноруч. Кому кульки? Гукнув тато з порогу. Мені, наперебій відповіли кабанчики. Тато не забув і про фарбу та пензлики. Увесь вечір родина кабанчиків розфарбовувала святкові кульки. Вийшло стільки, що й сусідам вистачить. Яких тільки кульок не було, на будь-який смак. Усі, хто завітав до родини кабанчиків у гості, неодмінно просили й собі святкову кульку на згадку. Читайте разом з нами.